Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні хочу вам показати майстер-клас на ось таку кашемірову косинку. Косиночка в'язана із довжиною сто двадцять сантиметрів і шириною сорок два сантиметри. Це дає змогу її носити як платочок, зав'язавши попереду, або ж обкрутивши наші кінчики навколо шиї і зав'язавши позаду. Це не той великий бактус, який можна накидати на плечі, і він буде вам закривати повністю спину. Це така собі косинка, яку можна використовувати як аксесуар на шию, обмотавши два рази, або ж зав'язавши на голові. А тепер подробніше, як я в'язала, якими спицями, скільки набирала петель і скільки в мене пішло пряжі. Можете собі зберігати цю сторіночку для наглядного прикладу, як в'язати. Я використовувала кашемір. У мене було тисяча чотириста метрів на сто грамів. В'язала я в чотири складення на спицях два з половиною міліметри. Пішло в мене сто двадцять одна грама кашеміру. Якщо ви будете в'язати, я рекомендую набрати пряжі все-таки трішечки більше, щоб, можливо, ви десь слабше в'язатимете, чим може трішки плотніше вийде, але все-таки давайте набирати пряжі не впритик, а трішки більше, хоча б до, хоча б до ста тридцяти грамів. Далі, наша косинка є двосторонньою завдяки нашим заокругленим крайчикам. Я вам зараз покажу, як їх в'язати. І завдяки цим крайчикам можна носити на одну сторону виворотню, виворотніми рядочками, де в'язано, або ж лицьовими. Косиночка без ніяких вузликів і без ніяких недоліків. Вона в нас є двосторонньою, тому я рекомендую намотати одразу наші, наприклад, як ми округлимо сто тридцять грамів, на чотири однакових вагою моточків, щоб ви в'язали і не було у вас, що не вистачило, і треба буде вам з'єднувати десь якусь ниточку. У нас, повторюся, довжина косинки сто двадцять сантиметрів і ширина косиночки сорок два сантиметри.
Як ми будемо в'язати? Для наглядного прикладу я вам розпочала косинку в'язати вже зовсім іншої пряжі і зараз все покажу, як додати, як в'язати заокруглений край і як ми будемо робити убавочки наші, щоб наша косиночка, дійшовши до потрібної ширини, ми аналогічно почали скорочувати петельки для другого, другої половинки. Отже, я використовувала кашемір тисяча чотириста метрів. З особистої практики хочу вам сказати, що можна взяти будь-яку іншу пряжу від тисячі чотирьохсот метрів на сто грамів до тисячі шестисот метрів на сто грамів. Ось, наприклад, в даному варіанті я розпочала в'язати наступну косинку. У мене є однакових чотири моточки. У нас тут іде сімдесят п'ять відсотків кардного мериноса і двадцять п'ять відсотків ангори. Можна використати сто відсотків кардний меринос. От приблизно з таким складом вона виглядає теж трішки, мовби, схожа на кашемір, теж така м'якенька, завдяки кардному мериносу і ангорі. І сто відсотків кардний меринос, його теж називають бюджетний кашемір, теж підійде під цей аксесуар. Для початку нам треба буде з вами набрати звичайним способом сім петель на наші спиці. На одну спицю в'язати ми будемо на спицях два з половиною і шістдесят сантиметрів довжини нам буде достатньо. Отже, ми набрали сім петельок і перше по три петлі з обох боків це буде наше заокруглення, наш цей крайчик. І далі, пров'язавши один і другий рядочок виворотній, ми розпочинаємо додавати в кожному лицьовому рядочку по петельки до того моменту, коли у нас буде достатньо ширини. В моєму випадку я набрала сім петельок, добавила загальна кількість петель до ста тридцяти восьми петель, ураховуючи по три петлі заокруглення. Потім я пров'язала чотири рядочки просто, не чого не добавляючи і не убавляючи, щоб вийшов ось такий красивий плавний наш крайчик. Просто пров'язала рівненько без добавочки, два лицьових і два виворотніх рядочка. І далі почала скорочувати в іншому напрямку наші петельки. Я вам наглядно зараз покажу, як я добавляю, як в'яжу заокруглений край і як я буду убавляти петельки. Отже, у нас іде наше заокруглення. Воно складається з трьох петель. На початку ми нашу одну петлю знімаємо Ниточка у нас перед роботою, я зараз наглядно покажу, як це виглядає. Далі у нас іде лицьова і третя петелька виворотня, яку ми знімаємо. В кінці у нас іде лицьова, в'яжемо, виворотню знімаємо, ниточка перед роботою, і в кінці лицьова. І коли ми перевернемо, у нас стає аналогічно. Знімаємо лицьова, виворотню знімаємо, ниточка перед роботою. Лицьову в'яжемо, виворотню знімаємо, ниточка перед роботою, в кінці лицьова. Все це дуже просто. Ви зараз побачите, як я це все роблю, і можете повторяти і в'язати разом зі мною. Складнощів нема ніяких. Отже, я пров'язала трішки для наглядного прикладу, щоб все вам було понятно і зрозуміло, і продовжуємо в'язати. Першу петельку, вона в нас в'язалась, я тільки що говорила, в кінці лицьовою. На перший погляд у нас вона зараз виглядає виворотньо. У нас ниточка на пальчику. Ми заводимо нашу спицю під нашу ниточку і знімаємо нашу цю петельку. І одразу перевдягаємо ниточку наперед. Бачите, вона перекрутилась, вона стала лицьовою, яка йде в нас по крайчику і заокруглює наш виріб. Далі у нас іде лицьова. Лицьову ми в'яжемо з-під низу за дужечку. Пров'язали. І третя у нас іде виворотня, яку ми просто знімаємо. І далі з цього правого боку, піднімаючи праву дужечку з нижнього ряду, ми будемо в кожному цьому лицьовому рядочку з правої сторони додавати наші петельки. Беремо нашу дужечку, надягаємо на нашу спицю і одразу, не винімаючи праву спицю, захоплюємо нашу ниточку і витягаємо її. У нас виходить петелька. І петелька ця в нас перекрутилася, вийшла скрещеною. Далі ми пров'язуємо наші петельки. Ці добавочки ми робимо, повторюся, у кожному лицьовому рядочку і додаємо ми їх з правого боку. Ліва сторона, яка у нас буде сто двадцять сантиметрів довжиною, вона не змінюється. Ми просто там в'яжемо заокруглений крайчик. Пров'язуємо наші лицьові до кінця, і в нас знову лишається три петельки нашого заокруглення. Пров'язуємо Лицьова, виворотню знімаємо і в кінці лицьова. Перевертаємо наш виріб, ниточка на пальчику, і знову у нас виходить мовби вона виворотня. Такий же самий спосіб. Спиця під ниточку, знімаємо, перекручуємо нитку, далі лицьова і наша виворотня, яка знімається. Запам'ятайте, що в нас крайчик іде із трьох петель, і щоб ви оцю виворотню не пров'язали, знаєте, так разом із цими виворотнями, просто, звичайно, не зняли її, а пров'язали. Бо якщо ви це зробите, ви одразу побачите, що буде видно, що на вашому заокругленому крайчику є помилка. Просто запам'ятайте, що заокруглення три петлі. Як в нас завжди йде кромочна одна, а так ми їх, знаєте, взагалом зробимо, що в нас в цьому випадку їх три. От, доходжу я до наступного крайчика, і в мене випадково захопила ниточку, так, і в мене знову три петлі. Лицьову я в'яжу, виворотню знімаємо і останню лицьову в'яжу. І так ми будемо в'язати. Давайте ще раз я пров'яжу один рядочок лицьовий і виворотній, і далі покажу, як ми будемо убавляти наші петельки. Знімаю нашу петельку, лицьова пров'язую і виворотню знімаємо. І знову ми з нижнього ряду додаємо нашу петельку. Добавили і пров'язуємо наші петельки всього рядочка. Доходимо до кінця. У нас знову лишаються наші три петлі, лицьова, виворотню знімаємо і в кінці лицьова. Лицьову в'яжемо з-під низу, далі знімаємо, ниточка перекрутилась, лицьова з-під низу, виворотню зняли, ниточка перед роботою і пров'язуємо наш виворотній рядочок.
І тепер в наступному рядочку я вам покажу, як ми будемо скорочувати ці петельки. Також з цього правого боку, де ми додавали, але ми будемо скорочувати. Так, виворотня, і знову три петлі лицьова, зняли і лицьова. Дов'язавши до потрібної кількості, це у нас виходить сто тридцять вісім петель, загальна сума петель на нашій спиці. Це в нас буде сорок два сантиметри. Ми далі просто пров'яжемо чотири рядочки, два лицьових, два виворотніх, нічого не додаючи. І потім почнемо просто скорочувати з правого боку. Наш крайчик, він у нас не змінюється. Опять ми зняли, знову зняли ми перву петельку, лицьова і виворотню зняли. І далі у нас ідуть скорочення. Щоб красиво виглядали наші петельки, нам треба дві петлі лицьових, які ми будемо скорочувати, поміняти дужечками правими на спицю. Перекрутили, бо в нас вони йдуть лівими. І так само з-під низу пров'язали їх разом. Бачите, ось так вони виглядають. І далі в'яжемо лицьові. Знову пров'язали виворотній рядочок, знову взяли, перевдягли правими дужечками наші петельки і знову пров'язали їх разом. І так в кожному рядочку, поки ви не залишите на вашій спиці сім петель, по три заокруглення, шість і одна по центру. У нас вони йдуть лівими дужечками, ми їх знову так перевдягаємо правими і пров'язуємо разом. Складного немає нічого. І буде у нас виглядати ось так петельки, які у нас скорочуються. Тож у вас вийде такий самий платочок, така сама косиночка, як і в мене. Прати я рекомендую, розводимо засіб у тепленькій водичці, туди опускаємо наш виріб, розрівнюємо, особливо наші оці заокруглені крайчики, підтягуємо, розрівнюємо, тримо, мнемо, залишаємо у водички Далі віджимаємо на виворотню сторону. Я складаю в два рази і на рушничок і починаю скручувати його ось із цієї сторони. Коли ми скручуємо там, де в нас кінчики лишаються нез'єднані. Скручуємо, скручуємо, придавши форму. Хвилин двадцять, півгодинки полежало, впитало в рушничок вологу. Далі ми розкрутили і просто придали форму, все розрівняли і на лице вішаємо на сушку, перегнувши навпіл. Я вішаю на таку, знаєте, більш потовщену, не просто на тонесеньку сушку, тому що буде перегин, а вішаю, у мене є вішак для одягу, я вішаю на таку, знаєте, більш потовщену паличку, там, щоб не було цього перегину. Тому що на самій сушки, там тоненькі такі дуже, вони будуть перегинати нам наш виріб. Отже, легко сохне, швидко, абсолютно нічого я не розпарювала, я просто придала форми, розрівняла і ось так гарно висихає наша косиночка. Тож, дівчатка, дякую вам за те, що в'яжете разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Я буду для вас готувати як безкоштовні майстер-класи, так і повністю будемо в'язати майстер-класи від А до Я разом зі мною. Тож, будь ласка, підписуйтесь, хто ще не підписався. На моєму каналі буде багато цікавого, новенького. Дякую, що в'яжете разом зі мною.